Ось що треба знати кожному водію. Огляд водіїв на стан алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння, а також впливу лікарських препаратів, що знижують увагу та реакцію, здійснюється поліцейським за допомогою спеціальних технічних засобів із обов'язковим відеозаписом. Якщо відеозапис неможливий, огляд проводиться у присутності двох свідків. У разі незгоди водія з оглядом або його результатами, огляд здійснюється в закладі охорони здоров'я, визначеному місцевими органами. Проведення в інших закладах заборонене. Медичний огляд має бути проведений не пізніше 2 годин після встановлення підстав для нього та за участю поліцейського. Всі випадки реєструються відповідно до вимог МОЗ. Огляд, проведений з порушенням установленого порядку, є недійсним. Медичний висновок щодо сп'яніння видається на підставі акта медичного огляду, складеного за результатами лабораторних досліджень. Якщо потрібна консультація, звертайтеся за контактами у профілі.